Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ», звуть мене Ольга. Хто зі мною давно і не перший раз дивиться мої майстер-класи, а знає, що я дуже люблю в'язати шкарпеток. Шкарпеток я в'яжу багато різних. І зараз в мене буде такий оглядовий майстер-клас по шкарпеткам. Тому, хто до мене зайшов перший раз у гості, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І сьогодні ми будемо, я буду розповідати про свої шкарпетки. Значить, дивіться, дівчата, от в мене є отакі шкарпеточки, ось вони, от з таким візеруночком. Да, в мене палець вже потрішки зашива, заживає, <laughs> бо в мене була велика травма руки, і я навіть не в'язала деякий час. Значить, оці шкарпеточки я в'язала з вот этой пряжі. Мені вони дуже подобаються, далеко вже не одна пара в мене зв'язана. Це колір п'ятдесят шість лот Alize Ariston Superwash. Я люблю цю шкарпеткову пряжу. Дівчата, з цієї пряжі, якщо я в'яжу в одну ниточку, я в'яжу спицями двічка. Іноді я додаю кід мохер, але це коли я в'яжу вже більш теплі. Зараз поки в мене таких нема. Але я вам можу сказати, що вже роками перевірена ця пряжа, навіть тоненькі оці шкарпеточки, вони дуже добре зігрівають ножки. Я з такою пряжею в'яжу і нашим хлопчикам в берці. Вони дуже добре йдуть в берці, і хлопці ніхто ще в мене не жалкувався. Тому, в принципі, я в'яжу різні шкарпетки. Зараз в мене оця пара шкарпеток. Я вже не одну пару таку зв'язала, вона дуже популярна, тому кому цікаво, запам'ятайте колір. Це, ще раз повторю, колір п'ятдесят шість лот. Він не червоний, він такий кораловий. А, то есть, і по таким шкарпеточкам, по ось такому візеруночку, він дуже легко, легко в'яжеться, а виглядає дуже красиво. В мене є окремий майстер-клас, як зв'язати такий візерунок, посилання на нього також буде. Значить, такі шкарпеточки, бачите, от в мене ще більшого розміру є. Це в мене було замовлення на сороковий розмір. Ось вони, точно з такого, тільки другого кольору. Це колір в мене, це теж Alize Superwash, тільки Comfort. Це в мене колір двісті сім лот. Кому цікаво, це оці шкарпеточки, ось вони. А, тобто оцей візерунок, він виглядає на е, люб... Мені подобається чому? Тому що тут головне, щоб було е, кількість петель кратна двом. Все. Тобто, от, наприклад, коли я тут в'язала, то на мою щільність, е, це на розмір тридцять сім тридцять вісім, в мене тут виходить по тринадцять петелек на спиці. Але е, сума кратна двом, і, в принципі, все рівно виходить красиво. І от в мене ще точно такі ж є, такі <laughs> позитивні, такі вони люмінесцентні, але це вже пряжа а, ручного фарбування. Тут повністю пряжа ручного фарбування. Ребята, пряжу ручного фарбування для шкарпеток і не тільки для шкарпеток я покупаю в магазині PANI пряжу у Валюші Давиденко, а в опису посилання а, на її групу в Фейсбуці, де вона розповідає про свою пряжу.
Буде обов'язково посилання. Я дуже полюбляю, я в них далеко не перший рік купую пряжу, багато і не тільки на шкарпетки. Я навіть кардиган в'язала з її пряжі ручного фарбування. Значить, оці шкарпетки я показала, я потім... От це в мене такі, я люблю іноді в'язати, це, в принципі, в мене майже за... Тобто, оце в мене, коли я зв'язала оці шкарпетки, оці, в мене залишився залишок. Якраз мені цього залишка вистачило от сюди на резиночку і на цю частку. А отут я зв'язала вже за допомогою метода Helix. Отут за допомогою метода Helix і носики в мене такі смугастенькі, але це просто пряжа ручного фарбування. Тут теж були залишки, тому це пара в мене така, вона ексклюзивна. Тобто, якщо навіть захочу, я вже її повторити не зможу, тому що коли ми в'яжемо з пряжею ручного фарбування, ну, ну це ексклюзив виходить, навіть якщо він іде на залишки, тому що людина, котра фарбує, вона одноч... на другий раз може так не пофарбувати пряжу. Так, це я показала. Значить, оці дівчата в мене шкарпетки такі цікаві. Ось вони. Значить, тут в мене це, в мене були залишки, це італійська, італійська фабрична пряжа для шкарпеток. А, але, на жаль, я просто вже не пам'ятаю ні номера його, нічого, тому що, в принципі, от в мене були залишки, в мене вистачило, от одна, пря... одна пара вийшла, і вже там, якщо на другу пару пускати, то там тільки можна зв'язати за допомогою метода Хелікса. А п'яточки, п'яточки я в'язала от з цього салатового кольору. Це Alize Super Wash. А, і тут колір, зараз вам скажемо, знайдемо колір, колір одинадцять лот. От. От вони отакі вийшли, теж потішні, такі класнючі. Це тридцять восьмий розмір у мене. Так, далі, що в мене тут є на столі ще далі? Далі, дівчата, от в мене ще зв'язалась одна така пара. Вже я на якомусь ем, оглядовому майстер-класі по шкарпеткам я показувала ці шкарпетки. В мене просили, щоб я зробила майстер-клас. Але дуже цікаво завжди виходить. У нас зараз в Україні, ви самі знаєте, проблеми є невеличкі зі світлом. Іноді ми не встигаємо а, зняти майстер-клас, обривається світло. Ну нічого, ми нація сильна, ми витримаємо. Я обов'язково, дівчата, зроблю майстер-клас по таким шкарпеткам, бо вони дуже цікаві виходять. От в мене теж вже така пара друга зв'язалася. Це отакі шкарпеточки. Значить, потім, що в мене ще є, давайте оце. Значить, це в мене розмір сорок один сорок два. Отакі е, шкарпетки зв'язані. Ви мені напишіть в коментарях, дівчата. Тут, в принципі, дуже легкий візерунок. Ось, виглядає він ось так. Ще в мене є оце розмір сорок один сорок два. На розмір сорок один сорок два я набираю шістдесят петелек. Точно такі ж я в'язала, ось в мене розмір вже пішов сорок три сорок чотири. Тут в мене шістдесят чотири петелечки.
А візерунок майже однаковий. Різниця відрізняється в тому, що отут е, поміж е, от, оціми смужками в мене тільки одна виворотня петелечка, а тут дві виворотні петелечки. А тому воно потрішки іншому виглядає. І тут в мене оце смарагдова пряжа, це в мене також пряжа а, не фабричного фарбування, а ручного фарбування, котре для мене теж фарбувала Валюша. Ці шкарпетки я зв'язала на подарунок. Це розмір сорок три сорок чотири. Вони дуже красиві, вони такі стильні. А оці шкарпеточки – це фабрична пряжа. Оце от ця пряжа, я її дуже люблю. Чому мені вона подобається? А, тому що я дуже багато в'язала з цієї пряжі шкарпетки. Це колір, де у нас тут колір стоїть, зараз знайдемо, дівчата. От колір двісті сім лот. Мені подобається ця пряжа, вона ідеально підходить що для жіночих, що для чоловічих шкарпеток. Вона і там, і там дуже добре. Я навіть Family Look в'язала шкарпетки з цієї пряжі а, на, на пару. От, тому, в принципі, пишіть мені в коментарях, потрібно мені, я відкрила рубрику, там в мене поки тільки одна пара, там ті, де коралові шкарпетки, де я хочу показувати просто візерунки, котрі підходять для шкарпеток і як вони виглядають. Тобто, отакі шкарпеточки можна, можна теж зняти. Тут теж дуже легко в'яжеться візерунок. Тут просто в'яжеться три рядочка, тобто спочатку в'яжеться три, два, три, два, чи можна в'язати там три, один, три, один, можна чотири, один. Це вже не має значення, це як ви захочете. І в'яжеться просто три рядочка в'яжеться, а потім робиться протяжка. А виглядають вони дуже стильно, вони такі багато, багато виглядають шкарпетки. Так, це отакі шкарпетки ще в мене є. Потім, які ще я шкарпетки встигла нав'язати за цей час, котрі можна показати. В цьому році я вирішила, що я хочу зв'язати отаку рубрику. От, бачите? От. Вони трьохкольорові. Притом, дівчата, не обов'язково, я не обов'язково ці шкарпетки в'яжу із залишків. Просто мені захотілося в цьому році зв'язати якісь такі шкарпетки, щоб вони від, ну, трішечки відрізнялися, щоб мали розуміння. Спочатку я зв'язала отаку одну пару чоловічу. Це в мене вже далеко теж не перша така пара чоловіча. А тут виходить, зараз скажу, єдине, що я не знаю кольору цих бордових а, ниточок, бо нема в мене е, етикеточки. Але вона одна. Це із серії Alize Super Comfort, Super Wash Comfort, от такі бордові. Вони там другого кольору не бувають. Тобто оці шкарпетки трьохкольорові я в'язала оціма, цими трьома кольорами. Тобто бордового в мене кольору нема. Оцей колір, він такий, знаєте, як мокрий асфальт. Отакий дуже красивий, насичений колір. Це колір п'ятсот двадцять один лот.
Но він, як на диво, не завжди буває у продажу. Зараз <laughs> в мене, да, є, де, от як його можна, якщо що, замінити. І оцей, цим кольором, котрий я взагалі просто обожнюю, у мене завжди цей колір вдома є. Це двісті сім лот. Тобто, от таких три кольора, ось. І в мене вже була далеко не одна така пара. Тобто, от в мене бордового кольору п'яточка тут, п'яточка тут. Потім асфальтовий кольор я пустила от сюди на стопу і на резинку. А от сюди такі, ну він, можна сказати, що він біжевий, але він з вкрапліннями трішечки. І він, от, ну я навіть не знаю, як його назвати правильно цей колір. Тому що, от, наприклад, зараз я в'яжу, то от біжевий це для мене отакі, бачите, вони відрізняються. Ну, тут мені дуже подобається такий багатий кольор. Це що стосується таких шкарпеток. І от мені, коли недавеча замовили шкарпетки, подивилися там мою, мою сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі, е, запитали, можу ли я зв'язати такі шкарпетки. Я пішла, я не знайшла в магазинах і не знайшла ніде на складах іменно отакого кольору. Ось, ну не знайшла. А в мене було заказано шкарпетки Family Look. Я їх вже почала в'язати. І що я зробила? І воно теж добре дуже виглядає. У мене будуть отакі шкарпеточки, бачите? Ось вони. І тут в мене виходить, от у мене один, одна шкарпетка зв'язана, друга поки що в роботі. І отут в мене ідуть оцей бордовий колір. Дівчата, немає етикетки, але вони, в принципі, там тільки один такий колір. Потім такий, е, темно, е, такий насичений сірий колір. Це сто, сто вісімдесят два лот. Ось він. І вот эти вот Alize Super Wash. Тобто, в принципі, у них довжина однакова, чотириста двадцять метрів на сто грам. Тут колір чотириста тридцять один лот. Тобто, от коли в мене попросили на замовлення зв'язати ще отакі шкарпетки, я не знайшла такої пряжі. А я пішла, подивилася, потім е, зв'язалася з замовником і е, запропонувала отакий варіант. Ось. Вони виглядають взагалі зовсім по-іншому. А спочатку, спочатку, навіть, дівчата, якщо ви будете в'язати і комбінувати отакі трьохкольорові шкарпеточки, ви теж повинні придавати увагу. Знаєте чому? Ну от, на прикладі, я спочатку не змогла знайти в магазині, навіть в інтернет-магазинах, ну, значить, був такий час. От этот колір, котрий асфальт, мокрий асфальт. А такий колір в мене був. І от коли я почала в'язати, то я просто домовлялася, що я заміню мокрий асфальт на такий красивий колір сірого кольору. Да?
А от, но коли я зв'язала резиночку сіру, а потім почала в'язати оцією пряжею, воно не так гарно виглядало. От не гарно виглядало, мені не подобалось. Тому я полізла подивитися, що в мене є в моїх загашниках, бо в мене завжди пряжа. Ну, хто в'яже багато, у них завжди багато пряжі. І я знайшла оцей колір. Оцей. Він більш ніжніше, чим ось цей. І той, і той колір красивий. Але якщо ви будете в'язати отакі трьохкольорові шкарпетки, ви повинні цьому придавати також значення. І в мене вийшло, що я на, на оцих шкарпетках замінила два кольори. Тобто оцей, от асфальтовий і оцей. Отак. Бачите, як воно відрізняється? От. Но виглядають вони дуже стильно і красиво. Тобто отака пара в мене буде жіноча і чоловіча. Це в мене буде така пара Family Look. Поки що зв'язана в мене одна пара, ну я вже, я ж просто не знаю, встигну я потім показати цю пару на фотографіях, вони дійсно будуть. А це отакі шкарпеточки в мене зараз в роботі. Потім, що ще в мене ще є? Із цієї ж серії, раз я вже почала з цієї серії, ми її будемо і продовжувати. Так. Ось в мене зв'язана ще отака чудова пара Family Look. Ось вони. Це в мене тридцять сім тридцять вісім жіноча і е, сорок другий розмір чоловіча пара. Ось, значить, тут в мене присутні світла олівкова пряжа, ось вона. Колір у них е, двісті сімдесят чотири лот, Alize, Superwash, Ariston. Вот этот вот так. Потім іде темна олівкова пряжа. Темна олівкова пряжа – це колір вісімсот сімдесят три лот. Ось вона. І на п'яточки та носик я пустила оцю пряжу, котра в мене така салатова, одинадцять лот. Тобто у сумі, от ви коли, коли ви захочете вирішити зв'язати шкарпеточки, отакі трьохкольорові, або взагалі якісь смугастенькі, не в залежності, які ви будете в'язати. Отак беремо і дивимось, підходить, як, як гарно виглядає ця кольорова гама, і починаємо тоді тільки в'язати. Тому що іноді буває ну, ну, ну зовсім не цікаво. Тобто отака в мене з'явилася ще пара е, з такими трьохкольорові. Ось вони. Хто хоче, може в'язати з залишків. Дівчата, взагалі шкарпетки – це така м- гра цікава, що можна в'язати як хочеш. Можна взагалі, зараз ми до цього ще дойдемо. Ну оце в мене така от Family Look пара. Жіноча та чоловіча.
І ще в мене із таких трьохкольорових, що вже з'явилося, ще в мене є отака пара, це розмір тридцять дев'ять сорок, ось вони такі, вони дуже стильні. Ну, я не знаю, мені подобається. От в цьому році в мене зайшла отака колекція шкарпеток. Я кожного року намагаюсь щось таке додати, щоб воно трішечки відрізнялося і було якесь різноманіття. Значить, тут в мене виходить на цих шкарпетках я комбінувала три таких кольори. Тобто ви знову берете і отак прикладаєте. Бачите, ось ці три кольори. От ви приклали, да, виглядає добре, тоді починаємо в'язати. А потім вже як ваша ем, уява грає. Бо я думаю, що в мене будуть ще інші шкарпеточки, ті я обов'язково потім покажу. Про цю пряжу я вже розповідала, якого номеру. Значить, потім отак, це такі від, ну, отака пряжа. Значить, це колір у нас, так, де тут він? Вот, чотириста тридцять три лот. От вони. І ось ці. Це у нас колір двісті вісімдесят один лот. Виходять, отак вони виглядають. Виглядають дуже, ну я не знаю, мені дуже подобається. От вони такі, вроді би, розумієте, в чому не проблема? Тобто тут не треба вив'язувати якийсь там меланж, чи ще щось таке. Це воно іменно грає за счет рахунок розподілу кольорів. Виглядають вони дуже стильно, дуже стильно виглядають на нозі. І вони підходять що чоловіку, що жінки, і так, і так добре. Але бувають такі казуси і ось такі. Бачите, в мене після прання шкарпетки поліняли. Все. Ну, ці шкарпетки я просто, скоріш за все, залишу для себе. Ну, що робити? Да, такі шкарпетки ти вже нікому не запропонуєш, тому ви теж повинні ем, розуміти, що і це, це пряжа, пряжа фабрична, тут нема ручної, о, дуже часто говорять, що от пряжа ручного фарбування ліняє. <laughs> Та, не обов'язково. От вам, пожалуйста, фабрична пряжа, вона точно також після прання ліняє. Ну, що ж поробиш? Це я, я була дуже розстроєна, коли побачила, що воно так сильно поліняло, дуже сильно поліняло, бачите? Тобто воно все рівно потім буде також далі ліняти. Воно все рівно буде ліняти. І воно, тобто, ну, я просто їх залишу собі. І я зрозуміла, що не дуже я хочу чомусь більше в'язати різко контрастні пряжі. От просто не хочу, тому що от після того, як в мене поліняло, коли, ну, то есть даже, даже якщо собі тільки в'язати, стільки шкарпеток просто не потрібно. Тут в мене така пряжа, дівчата. От ви якщо берете, от бачите, я коли прикладала, виглядає дуже цікаво. Виглядає ось так. Ось воно як виглядає. А оці рожеві в мене нема кольору, бо це залишки, кікетки нема, але це от эта пряжа Alize Superwash Ariston, там є оце така, вона більш малинова, більш темна, є більш світла ще.
Потім це саме звичайний молочний колір, один лот. От. І оце в мене на п'яточки пішло. Тут було дев'ятсот, дев'яносто нуль два лот. Це оцю я просто пустила на п'яточки. От в мене вийшли ось такі шкарпетки, вони красиві, яркі, але вони після прання поліняли. Тому буває і таке. Так що будьте уважні, коли підбираєте а, пряжу на шкарпетки, ви повинні розуміти, що буває таке, що ліняє і фабрична пряжа. Притом фабрична пряжа дуже часто буває ліняє. Це неодноразово. І е, на, на кінець я залишила вам, от в мене було таких чотири пари. Це в мене е, пряжа, <laughs> знаєте, як лівий, правий, пара, не пара, можна називати по-різному. Це пряжа ручного фарбування. Тут всі шкарпетки смугасті, пряжа була пофарбована так, щоб просто смужки не повторялися. Тобто, коли ви одягаєте на ногу, у вас не буде дві однакові шкарпетки. Тобто, будь ласка, ну одну пару, в мене було чотири пари, одну в мене вже таку забрали. Тобто, в принципі, це для таких людей, хто дуже любить позитивне, хто любить неординарне. Но я можу сказати, вони дуже класно виглядають на ногах. Вони такі красиві. А десь в мене є і коротке відео про них. Кому цікаво, можете зайти на мій канал, подивитися. І оце пряжа, це пряжа ручного фарбування. Ось вона. Тобто це пара не пара. Ось. Тут в мене, щоб вийшло чотири пари, мені трішечки не вистачало, тому я отут от трішечки пустила фабричну пряжу. Но, в принципі, за рахунок цього в мене вийшло чотири пари, повних чотири пари. От, лівий, правий, пара, не пара. От, тому, в принципі, дівчата, кому цікаво, кому подобається мій канал, пишіть коментарі, ставте подобайки і до нових зустрічей.